Сьогодні ми йдемо таким величезним товариством на гору Пікуй на відзначення сто п'ятої річниці смерті Івана Франка і наново відкривати таблицю, присвячену його мандрівці в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році з Кривки на гору Пікуй.
Сьогодні у нас останній дзвоник. І останній дзвоник е, ну, буває кожен рік. А такі емоції, як сьогодні, отримаєш не завжди. Краєвиди надзвичайно красиві і приємно відчувати те, що ми йдемо по слідах Івана Франка.
Я люблю ходити в гори. А сьогодні йдемо на гору Пікуй, на якій я вже була неодноразово, з, зі села Кривки, і тут просто фантастичні краєвиди. А особливо в травні, коли все живе, таке зелене, рекомендую і запрошую.
Так буває, що в горах то погода нас тішить, то робить нам якісь випробовування.
Тобто ми фактично сьогодні повторили той шлях, яким ходив Іван Франко, піднімаючись на Пікуй, з одною простою метою, щоб показати, що ми в кінці кінців є послідовниками того, що робив Франко, того, що думав Франко, того, що він діяв. Бо він, власне, був великим українцем і великим патріотом нашого краю.
Думаю, всі ті, хто піднявся на Пікуй, його ще більше заповажали. Бо зрозуміло, що справді був цілий чоловік, який отримав насолоду від життя. Ми зараз на найвищій точці Львівщини, мандруємо з Франком, тут класно, попри те, що тут дощ. Це правильна карпатська погода.
На виході ми всі скуштували смачного кулішу і зараз маємо нагоду слухати гарних бойківських пісень. Всім дякуємо за участь. Учасники цього заходу всі отримали гарну книжечку «В дорогу з Франком» і також зможуть спланувати власні маршрути, покоряючи нові вершини франковими стежками.
Пропоную всіх і закликаю дійсно підтримувати ті традиції, ходити пішки, ходити багато пішки, підніматися на наші найкращі, найвищі вершини і розвивати, власне, цей вид умовно спорту.
І цим заходом ми хотіли популяризувати наш рідний край.
Що то з тобою? А ну, ти, ти пластун? Чи ні?
Я був в пласті, але тут і то, і дощ, і все.
І що? А ну, давай.
Та ти крутий хлопець!
Давай, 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 Тимофій, руками, руками, рухаємо, рухаємо, рухаємо. Давай, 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 сильніше, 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 давай. Рухаємо. Тепер ти з якої групи?